За останній місяць захворюваність на ковід у Новомосковську значно зросла. Про це повідомив головний лікар первинної медико-санітарної допомоги Леонід Гінкота.
В серпні місяці, в вересні в нас було це, ну, одиничні випадки, було там п'ять-сім випадків, то на протязі останніх місяців ми спостерігаємо значний, значне зростання захворюваності. В середньому за тиждень ми виявляємо сто сорок вісім — сто п'ятдесят хворих, це лабораторно підтверджених діагнозом коронавірусна хвороба.
Лікар вважає, що таких випадків захворювання набагато більше, тому що не всі звертаються до лікарні.
Якщо брати в порівнянні з минулим роком, то це приблизно складає вісімдесят відсотків від захворюваності минулорічної, але ну, багато осіб хворіють. Ну, імунізація, ну, дала якийсь свій результат. Більшість осіб, які перехворіють, якщо вони мали щеплення, це не важкі випадки захворюваності.
Через таке зростання кількості випадків захворювань на ковід дев'ятнадцять лікарі радять подбати про своє здоров'я. Щоб убезпечитися від тяжкого перебігу хвороби, рекомендовано зробити щеплення як дорослим, так і дітям з дванадцяти років.
Тому ми вас чекаємо, всіх наших жителів міста, для проведення щеплень. На сьогоднішній день ми маємо вакцини від коронавірусної хвороби. Це два види: Коронавак виробництва Китайської Народної Республіки і Pfizer. Це американська вакцина, яка виробляється на кількох або європейських заводах, або в американських заводах.
Більш детально про вакцинацію у Новомосковську дізнавайтеся з програми «Пульс. Актуальне інтерв'ю». Бережіть себе та своїх близьких.